Ну що, президент України Володимир Зеленський, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп назвали двосторонню зустріч успішною. Так, ми не володіємо всі, всім об'ємом інформації. Можливо, там були і складні моменти, без сумніву, вони були. Можливо, були і є певні несостиковки у поняттях, так би мовити, тому що коли ми в Україні чуємо про обмін територіями, ну, мороз іде по шкірі і так далі, і так далі. Ну, але немов би провалів не було. Але ключова – це параметри, за якими буде рухатись оцей от перемовний потяг. Це один момент, а другий момент, так, ну, дзвінок до Путіна. Про дзвінок до Путіна поговоримо трішки згодом, коли, можливо, Трамп до нього додзвониться. Отже, параметри перемовин, як ви їх бачите?
Я не бачу взагалі поки що перемовин. Я бачу бажання перемовин. Я не переконаний, що Путін на них погодиться. Дуже добре, що е, європейські лідери фактично стали поруч з Україною. Ми дійсно в одній команді вперше почали серйозно говорити про гарантії безпеки, серйозні гарантії безпеки. І Сполучені Штати Америки не відмовляються від участі в цьому. Мені здається, це найголовніше досягнення. Я нічого не чув, щоб там хтось щось говорив про обмін територіями. Тобто, загалом, європейські країни продемонстрували єдність, і Сполучені Штати Америки нібито теж в цьому пулі. Якою буде реакція Росії, чи готова буде Росія на перемовини в такій конфігурації, я не знаю. Я не бачу, щоб щось на це вказувало. Але те, що Україна після цього буде сильнішою, це факт. І те, що все ж таки головне залежить від наших Збройних сил, в чому ми і раніше були переконані, це теж факт, в якому ми ще раз переконалися.
Ну, Збройні сили України потребують безпосередньої військової компоненти, так? Йдеться і про артилерію, і про решту речей. Так, ну і ось. Дональд Трамп хоче зупинити війну. Так, він про це говорить вголос, але питання, наскільки він буде готовий надавати нам допомогу в теперішній фазі війни, так, тому що в наступній фазі війни нам обіцяють давати ті чи інші гарантії для того, щоб стримувати наступну агресію. Але ми не, до кінця не розуміємо, що, що буде працювати для того, щоб зупинити теперішню фазу війни. У вас є розуміння?
Ну, це питання перемовин. Мерц і інші учасники цієї розмови, європейці, сказали, що спочатку має бути перемир'я, а після цього розмови про сталий мир. І саме про це повинні говорити Зеленський, Путін і Трамп. Чи готові вони до цього, я не знаю. Європа дає нам кошти, в тому числі кошти для того, щоб купувати американську зброю. І думаю, що Європа готова це робити і буде ці кошти надавати нам далі. Тут якийсь час проблем точно не буде. І Європа стоїть з нами поруч, і нас підтримує і не дає нас здати чи зробити розмінною картою. Це все на наших очах відбувається, ми це бачимо. І за це ми можемо лише дякувати європейцям. Ну і Дональду Трампу, який все ж таки е, займає зараз е, позицію таку саму, як і наші європейські партнери, принаймні партнерську до них і до нас позицію.
Так, без сумніву, європейці <clears throat> повелися надзвичайно правильно і надзвичайно чесно. Водночас, ну, в Україні починають розгортатися безліч різних конспірологічних дискусій. Так, я не буду зараз перелічувати їх всі, ну але в Україні є консолідована позиція, от консолідоване відчуття, на що ми не можемо йти, навіть якщо буде організовано тристоронню зустріч.
Ну, ми чудово, по-перше, ми чудово розуміємо, що ні про який обмін територій чи про віддачу українських територій ми не можемо говорити, тому що Конституція дійсно це забороняє. І Зеленський про це постійно каже. І забороняє в тих статтях, які навіть змінити не можна. Шансів немає на те, щоб ми віддавали якісь території. Натомість про певне замороження конфлікту на якийсь час ми можемо говорити для проведення подальших перемовин. Зараз про це більшість людей, політиків в Вашингтоні, європейських політиків спілкуються, вони саме це зараз обговорюють. Тут є межа. Ну, чуток було багато, але поза чутками, мені здається, ніхто нас там поки що не примушує російську мову робити офіційною, відкривати російські церкви, хоча, очевидно, Путін про це Трампу говорив і про багато інших своїх побажань говорив. Через те я й кажу, що шансів на те, що Путін зараз погодиться на те, що йому запропонує президент Трамп і європейці, не дуже багато. Але шансів на те, що в тому разі, якщо він не погодиться, це буде його відповідальність, а не наша, і ми маємо підтримку союзників, цих шансів стало набагато більше в результаті цієї зустрічі.
Е, дивіться, так, прийшов сигнал від американського президента. За тиждень-два ми будемо знати, чи нам вдасться завершити цю бійню. Цитую, пряма мова Дональда Трампа. Я думаю, що Путін хоче підтримати зі мною хороші відносини, тому я скажу, що за тиждень-два ми будемо знати, чи нам вдасться вирішити цю проблему і чи нам вдасться завершити цю бійню. Ми усі в цьому зацікавлені. Я сподіваюся, що є дві сторони, які хочуть закінчити цей конфлікт, і ми будемо дивитися, що можемо зробити. Е, тиждень-два. Які питання будуть стояти в реальному порядку денному?
Ну, в президента Трампа він такий реальний політик, він сподівається на краще, за двадцять чотири закінчити години закінчити війну. Потім виходить, як завжди, за довший термін, те саме і з тим тижнем і два. Він сказав, що ми будемо знати, хто готовий. Може, він сподівається, що Путін все ж таки погодиться на умови України і європейців. А до цього він сподівався, що Україна погодиться на умови Путіна. Це змінюється постійно, тому я би не був настільки категоричним в термінах. Добре, що президент нас, Трамп нас підтримує, і добре, що ми маємо збройні сили, які воюють.
Президент Трамп сьогодні нас підтримує, а за тиждень-два, наприклад, він може озвучити, що він нас не підтримує, чи, так би мовити, розгніватись на нас і так далі, і так далі. І тоді в нас лишається сподівання на Європу. Я правильно розумію?
Ну, абсолютно вірно, але, як ми бачимо, Європа не просто нас підтримує, Європа з нами їде до Трампа і демонструє всьому світу, що Трамп і Європа і Україна є союзниками. Вони дуже багато роблять, і це сподівання на справжніх друзів, які розуміють справжню небезпеку рашизму, який хоче знищити насправді всю Європу і переділити світ.
Добре, а просив би вас <clears throat> прокомунікувати оцю от дивну софістичну конструкцію, яка е, звучить так. Ми вам надамо чи плануємо надати такі гарантії, які би були еквівалентними п'ятої, п'ятій статті Євроатлантичного договору, але не зовсім такі. А от чи будуть американські військові, ну тут ми подивимось, і тут починається гра з багатьма невідомими компонентами. Чому це так робиться, на вашу думку?
Ну, зараз ідея необхідності гарантій від всіх країн і гарантій сильних і дієвих прозвучала і всіма підтримана. Мені здається, це найголовніше. Як вона буде реалізована на папері, ми побачимо, коли це буде реалізовуватися після перемир'я. Але те, що ця ідея прозвучала, і те, що її всі підтримали, це дуже важливо.
Дякую. Микола Княжицький був на прямому зв'язку з нашою студією, народний депутат України. Обговорювали низку питань. Ну і от сигнал від Дональда Трампа. За тиждень-два ми будемо знати, чи нам вдасться завершити цю бійню, заявив Трамп. Я сподіваюся, що є дві сторони, які хочуть закінчити цей конфлікт. Треба уважно читати, що каже Дональд Трамп. Він сподівається, що є дві сторони, які хочуть закінчити цей конфлікт. Ну, от Україна хоче, так, Росія висуває абсолютно неможливі вимоги, але Дональд Трамп називає її стороною, яка хоче закінчити цей конфлікт. І це теж доволі такий характерний момент, коли ми говоримо про трампівську риторику. Отже, ми будемо дивитися, що ми можемо зробити. Такі кроки збережуть сотні життів щотижня. Ми будемо робити все, що в наших силах, аби наблизити мир. І додав Дональд Трамп, що планує після зустрічі з європейцями, з президентом України, зателефонувати планує Дональд Трамп російському лідеру Путіну.